Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо сосиски в тісті, але не звичайні, а у формі зайчиків. Ваші дітки будуть від них в захваті, це я вам гарантую. Тому починаємо готувати. Почнемо спочатку із приготування тіста. В тепле молоко додаємо свіжі дріжджі, також їх можна замінити на сухі. Сюди ж додаємо сіль та цукор і все добре перемішуємо. Нагадую вам, що для дріжджового тіста потрібно, щоб всі інгредієнти були теплими або кімнатної температури. І в приміщенні, щоб також було тепло, не було ніяких протягів, щоб тісто добре піднімалося. Сюди ж додаємо розтоплене охолонувши вершкове масло і частинами починаємо вводити борошно та замішувати тісто. Бажано борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб його не забити. Якщо тісто буде залишатися трішки липкуватим, немає нічого страшного, вже коли будемо його розкатувати, тоді краще додати борошна. Ось таке приблизно тісто виходить. Накриваємо його харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці приблизно на сорок хвилин. Тісто має вирости приблизно в два рази. Коли тісто підросло, присипаємо робочу поверхню просіяним борошном, трішки тісто обминаємо і ділимо його на дванадцять-тринадцять частинок. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайку. Тепер з кожної частинки катаємо ось такі колобки і поки будемо працювати з одним, всі остальні накриваємо харчовою плівкою або рушничком, щоб вони не завітрювалися. Тепер беремо одну кульку і починаємо її ось так розкатувати в тоненький довгий жгутик. Щоб легше було розкатувати, бажано робочу поверхню не присипати борошном, тоді вона легше буде розкатуватися. Довжина жгутика приблизно двадцять п'ять сантиметрів, може бути і звичайно довша. І коли розкатали всі жгутики, беремо один, складаємо його ось так вдвоє, робимо таку петельку, цих дві вивертаємо і сюди в ось цю дирочку запихаємо сосиску. Можна взяти як і міні-сосиски, а можна взяти великі стандартні сосиски, відварити їх і розрізати на половинку. Поправляємо вушка і ось такий зайчик у нас виходить.
І таким же способом робимо всі остальні сосиски в тісті. Викладаємо їх всіх потім на деко, застеленим пергаментом або ковриком для випікання. Накриваємо і залишаємо приблизно ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони трішки підросли. Коли вони підросли, де потрібно, їх поправляємо, загортаємо вушка, відділяємо їх один від одного. І тепер нам знадобиться чорний перчик горошком. Це будуть очки. Беремо два перчика і ось так всовуємо їх в тісто. І ось такі кумедні зайчики виходять. Далі змащуємо їх зверху взбитим яйцем. До яйця можна додати трішки молока і відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікаються вони приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Випікаємо їх до красивого золотистого кольору. І ось булочки з сосисками у вигляді зайчиків вже готові. Даємо їм трішки охолонути, після чого перекладаємо на тарілку та подаємо до столу. Ці булочки виходять дуже смачні, м'якенькі, тісто дуже м'якеньке, воно довго не черствіє. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це дуже смачно. І порадуйте своїх діток, вони будуть від них в захваті. Усім смачного та до нових рецептів!